Дітям про Тараса Григоровича Шевченка. В історії кожного народу серед її великих творців є люди, імена яких оповиті невмирущою любов'ю та славою. Таким самородком в українців є Тарас Григорович Шевченко. В першу чергу ми знаємо Шевченка як поета, але ж як художник так само займає почесне місце серед найвидатніших українських майстрів образотворчого мистецтва. Він чудово і майстерно володів графікою та фарбами з пензлем. З дитинства був допитливим, любив малювати, співати. Тарасові було 9 років, коли він залишився без матері. Батько одружився вдруге. Мачуха мала трьох своїх дітей, і життя в хаті стало нестерпним. Народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня 1814 року в селі Моринцях. Жили вони в злиднях, багато працювали, щоб прогодувати сім'ю. А сім'я була чималенька: п'ять сестричок Тарасових і двоє братів. Старша сестра Катерина була Тарасові за няню. Коли ж через 2 роки помер і батько, хлопець пішов у найми. Тарасові дуже хотілося вчитися, але шкільний дяк, до якого найнявся молодий за можливість навчатися, виявився п'яницею і змушував його красти. Хлопець знайшов собі нового вчителя, маляра, але Тараса приставили казачком до пана. Це була нудна робота – цілими днями чекати, поки господар забажає люльку чи склянку води, яка стоїть поряд з ним на столі. Нехтуючи забороною, Тарас таємно перемальовував картини зі стін панського будинку. За це його одного разу дуже покарали, але й помітили неабиякі здібності кріпака і вирішили віддати його до майстра вчитися на кімнатного живописця. У 24 роки Тарас Григорович зміг звільнитись від кріпосного права і продовжити навчання в Академії мистецтв. Він водночас будував знання із мови, літератури, історії, географії, навіть математики і незабаром став освіченою людиною. Буквар став найкращим дарунком для дітей, яких поет щиро любив. Мріяв поет написати й інші підручники для початкової школи, викладати малювання в Київському університеті. Однак передчесна смерть не дала йому здійснити своїх планів.
За своє коротке життя Тарас Шевченко зробив неоціненний внесок у розвиток української культури, залишивши спадщину в літературі і художньому світі. Освіта Шевченка всього два класи, яку отримав у церковній приходській школі. І при цьому він створив найбільш відому книгу української класичної літератури з відомою нам назвою «Кобзар». Творчість Шевченка – це тисячі картин та творів, які знайдуть відклик у кожному серці. Творчість Великого Кобзаря переведена на 100 мов всього світу, включаючи японську, арабську та корейську. У всьому світі існує аж 1384 встановлених пам'ятників українському поету Шевченку. В Україні їх нараховується 1256. Інші монументи нашого Кобзаря прославляють його в містах США, Бразилії, Аргентині, Китаї, Канаді, Литві. Життєвий шлях Великого Кобзаря описаний не один десяток разів, а його твори перекладалися на десятки мов світу. Великий письменник Тарас Григорович Шевченко став надбанням українського народу, пройшовши складний життєвий шлях. Нині Тарас Григорович Шевченко – одне з найголовніших надбань українського народу. А зараз пропоную послухати віршик Великого Кобзаря «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Учітесь, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь.